Що всі експонати – це оригінали, всі експонати пов'язані з окремими людьми, з конкретними людьми, які воювали, воюють зараз на Донбасі, і, на жаль, деяких з них вже немає на цій землі. Тому ну, для нас це велика подія, тому що виставка, ну, ми її, мабуть, півроку думали над нею, як її зробити. І нарешті от презентували наші думки з приводу війни на сході України.
Блокпост – це такий образ спільний, загальний образ блокпостів Запорізької області, які почали будувати у квітні, травні 2014 року. Безпосередньо цей конкретний, який ми бачимо перед собою, це блокпост на Оріхівській дорозі, тобто дорога, яка веде на схід. На блокпосту представлені, щонайперше, зброя, кулемет ручний Калашникова, ви бачите, представлений одяг бійців самооборони, які охороняють такі блокпости, вони чергують на цих блокпостах.
З 37-го батальйону є окрема експозиція, вона знаходиться ось там з краю. На жаль, там речі загиблих наших побратимів, але там речі наших коригувальників, які загинули під селищем Широкіно.
Особисто я би виокремив флягу, яка зупинила кулю. Ця фляга символічно лежить поруч з оберегами, поруч з іконою, тому що вона врятувала життя. Це теж вже стало для солдата, який її носив, це, мабуть, теж стало амулетом. І дуже велика вдача, що він цим амулетом з нами поділився. Всі експонати зібрані воїнами, які там воюють, волонтерами, які туди їздять, допомагають українській армії. Тобто це зріз сьогоднішнього Донбасу, от такий, як він є сьогодні.